Стрітення, стрітення.
Добрий день, дорослі, і добрий день, дітки! Сьогоднішнє музичне заняття ми з вами присвятимо святові Стрітення. 15 лютого в Україні святкують свято Стрітення. В цей день, кажуть, зима зустрічається з весною. Зима не хоче відступати, але юна дівчинка весна зовсім її не лякалася. Та вони довго сперечалися між собою в цей день. І тому народні прикмети нам кажуть ось про що. Якщо на свято Стрітення капає з криші, то зима ще буде довгою і затяжною. День Стрітення, якщо теплий і сонячний, то і весна буде теплою. Якщо в цей день не видно на небі сонечка, то ще слід очікувати тріскучих морозів. А якщо ж на Стрітення холодно, то весна прийде навіть скоріше, ніж ми очікуємо. І зараз я вам пропоную послухати пісню саме про це свято Стрітення.
Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні. Ще лежить останній сніг, та весна вже на поріг, первоцвіти тягнуться до сонечка, а бурульки кап-кап-кап, краплі весело дзвенять, і летить пташиний спів віконечко.
Напередодні свята Стрітення жінки випікали обрядове печиво жайворонків і давали дітям, щоб дітки закликали весну. Повертайся, ластівко, до двора, до двора, за весною скучила дітвора, дітвора, так вони закликали. І якими б не були веселими зимові розваги, всі ми з вами очікуємо на теплу, квітучу весну. Дякуємо тобі, зимонько, але тобі вже пора поступитися теплій весні. І на завершення я вам пропоную коротеньку музичну гру, яка має назву «Музичні малюнки». Ви пам'ятаєте, музика може передавати будь-який характер, веселий або сумний. Тому для вас музична гра.
Ми будемо слухати музику і визначати, до якого малюнку вона відноситься.
Ну що, спробуємо? Наша перша мелодія «Зима чи літо?» Давайте послухаємо. Дітки, ви здогадалися, до якого малюнку відноситься ця мелодія? Так, це зима.
Дякую вам за увагу. Зі святом вас Стрітення. Ми ще з вами побачимо.
Зима з літом зустрічається, зима з літом сперечається, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. Стрітення.